Із найменших починається майбутнє нашої країни, тому вихованню малюків присвячують увесь свій час як батьки, так і вихователі навчальних закладів. Свій перший крок до знань діти роблять у дитячих садочках. Там вони не лише весело проводять час, а й здобувають найпершу освіту, навчаються бути самостійними та вихованими. Другим домом для більш як 150 дітей Черкас є дошкільний навчальний заклад «Ясла садок Котигорошко», який славиться на все місто своєю родинною атмосферою.
Це наша найкраща різновікова група. В цій групі зібрані дітки віком від 3 до 6 років. А у нас навіть є хлопчик, якому вже виповняється в цьому році 7 років. У нас діти дуже розумні, вони все розуміють. І коли ми спілкуємося з дітками молодшими, нам старші не заважають. А коли ми спілкуємось із старшими дітками, наші маленькі граються окремо. Тому у нас навчальний процес йде своїм ходом, своїм чином. Насправді я працюю в садочку не так довго, я працюю півроку, трошечки більше, але мені робота дуже подобається. Подобається тим, що працюючи з дітьми, ми набираємося енергії, набираємось сили, тому що кожна дитина – це індивідуальність, кожна дитина – це характер. І вони такі щирі, вони такі чисті, і мені дуже велике задоволення працювати в такому дитячому колективі.
І скажіть, от чим відрізняється саме ваш садочок, чим би ви його відрізнили від інших?
Справа в тому, що наш садочок, він садочок такий сімейний, він невеличкий. І наша завідуюча Ольга Євдокимівна, вона як берегиня цього садочку. Насправді, вона як мати, вона мати кожному з нас, кожному з наших дітей. Вона знає про все, вона знає, завідує всім і вона допомагає кожному з нас.
У цьому садочку навчаються 6 груп дітей, з яких 2 раннього віку та 4 дошкільного. І до кожного з них тут особлива увага, турбота та індивідуальний підхід. Адже вихователі на час перебування малечі в садочку замінюють їм і тат, і мам.
Цього року я піду до школи, а відвідую я дитячий садочок Котигорошко за адресою. Розташований він по вулиці Хоменка, 16/1. Наш садок найкращий, а ми в ньому найкращі котигорошенята. В садку нас навчають бути чемними, вихованими, грамотними, любити рідну землю, природу, тата й маму. А найбільше мені подобається дитячий садочок Найбільше мені подобається заняття із англійської мови і фізкультури. Всі знання, які нам дають в садочку, ми кладемо собі в голівку і з повною голівкою знань йдемо до школи. Ми дуже любимо свій дитячий садочок і завжди будемо приходити в гості.
Діти надзвичайно люблять свій садочок, розповідають про перебування в ньому з великим задоволенням та захопленням і з теплом згадують і про таких уже рідних вихователів.
Розкажи, тобі подобається в садочку цьому? Чому ти тут навчаєшся?
Да всьому.
А що ти тут робиш?
Ну, гуляйся.
Гуляєшся? А що ти вчиш тут? Що вивчаєш? Можливо, тобі щось показують вихователі?
Англійську мову я вчу, а виховательки нас учать.
Да. Англійської мови. А що ти вмієш уже англійською? Говориш щось?
Да.
А ну скажи щось англійською.
Сейчас. Английский алфавит я знаю.
А ну давай, розкажи.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z.
Молодець яка. А розкажи, а друзі в тебе тут є? Які тут у тебе друзі? Як ти тут гуляєш?
У мене є Оя, Аліна, Маяна, Маса, Антоса і Міса. І Чернуцький, і все.
А розкажи, а викладачі, вихователі тут тобі подобаються?
Да.
А розкажи, хто твій улюблений вихователь і чому?
Світлана Валерівна і Яна Борисівна, і Тетяна Андріївна, і Карина Євгенівна. Усі. Анна Васильівна, Вікторія Вікторівна, Анна Валерівна, Надія Петрівна.
А чому вони хороші? Чому ти вважаєш? Що вони такого доброго роблять, що ти вважаєш їх?
Вони нас навчили
Чого вони вас навчили?
читати, писати.
А що ти вмієш тут, ну, взагалі, чого ще навчилася писати, читати? Що цікавого ти тут здобуваєш?
Англійської.
Угу. А що ти вже вмієш англійською?
Вмію читати по-англійськи і розговорювати.
Ой, яка молодець. А що ти можеш мені сказати англійською?
Hello. Мені дуже подобається в садочку цьому. І в мене тут багато друзів. Зі мною тут вони граються.
Вони зі мною граються в магазин, в кухню.
Сонечко, а тобі подобається тут вихователі, атмосфера в цього садочку? Вона така домашня чи?
Мені подобається, що мене навчили рахувати, писати, считати, писати.
І ти на всі питання знаєш відповідь?
Да.
Щороку керівництво дитячого дошкільного закладу проводить у садочку День відкритих дверей. Звітують тут перед батьками вихованців, а також демонструють всі переваги догляду за дітьми саме в Котигорошку тим, хто лише збирається привести сюди доньку чи сина. Лише на вихователів виховання своїх малюків батьки не полишають. Вони тісно співпрацюють із працівниками дошкільного закладу, адже згуртована та злагоджена робота дає найкращі результати.
З цим садочком знайома я ще з свого дитинства. Я сама вихованка цього дитячого садочку. Вся моя родина активно жили в цьому садочку, працювали. Мої дві доньки, одна випускниця, одна зараз вихованка цього дитячого садочку. Онучку вже свою записала, годувалу саме до цього садочку, тому що відчула, наскільки оця родинна, затишна атмосфера садочку потрібна нашим дітям в наш важкий час, важке життя зараз. І саме тут піднімаються паруса життя, надихається радістю, духовністю. І батьки, і діти в цьому навчальному закладі. Вся робота направлена на цілісний особистий розвиток дитини. Гасло цього колективу, на мою думку, посієш звичку, пожнеш характер. Чому цілісний? Тому що нема окремо математика чи там читання. Сама я по професії педагог, тому для мене це немало важливо. Є все разом, є сьогоднішній день, є усмішка, є добро, є взаєморозуміння, є тепло, турбота про дітей. І водночас є і ті знання, які потрібні дітям, і навіть більше. Я буваю на відкритих заняттях, вони традиційно в цьому садочку, самих маленьких дітей і до випускників. Ми були на відкритих заняттях і на дворі, і в садочку, в групах, і в залі. Я бачила заняття англійської мови. Діти знають в 4-5 років, діти знають, що таке англійська мова і для чого вона їм. Для чого в світі вивчають всі англійську мову, що це мова європейського спілкування, що це мова сьогоднішнього прогресу. Саме В цьому садочку знають все про дітей, про їхні родини, про традиції. І саме це нас об'єднує, надихає на виховання. На жаль, зараз держава, ну, змушені такі обставини в державі, таке життя, що держава мало виділяє дуже коштів на утримання садочка, на забезпечення матеріальну базу, забезпечення навчального процесу, але під чітким керівництвом завідувачки закладу Ольги Євдокимівни, методиста, вихователя-методиста Галини Тимофіївни та наших вихователів, ми чітко знаємо, що потрібно дітям, і ми готові йти на співпрацю, готові крокувати за ними нога в ногу, поруч, пліч опліч. Як голова ради садочку хочу сказати, що жодного питання не вирішує педколектив чи завідувачка окремо. Ми все вирішуємо разом, родиною. Обов'язково проходить засідання ради, обов'язково є рішення, спільне рішення, обов'язково вирішення проблеми. Ми не виходимо за стіни цього садочку з невиясненими якимись проблемами чи питаннями.
Особливу увагу тут приділяють харчуванню дітей, тому та кількість смаколиків, що пропонують дітям у щоденному раціоні, яку презентували батькам сьогодні, не залишила байдужими навіть найвибагливішого гурмана.
Я вважаю, що найкраще організоване харчування взагалі в усьому місті, тому що да, 40% держава дає, 60% на отримання батьків, плюс цільова допомога на доповнення повноцінного раціону дитячого харчування. Це все лягає на плечі батьків. Але ми готові співпрацювати.
Справжньою берегинею дитячого закладу всі без винятку тут вважають завідуючою. Вона, відмінник народної освіти України, впродовж уже багатьох років турбується про садочок та про своїх маленьких котогорошенят. Тому завжди сумлінно та віддано виконує свою роботу, виховує майбутнє нашої нації, розумних та активних дітей.
І я хочу сказати, що всі ви знаєте прекрасно, на основі чого ми працюємо. Всі знаєте прекрасно, які люди з вами працюють, що всі вони мають вищу фахову освіту, що всі вони на своєму місці, що всі вони люблять ваших дітей і роблять все для того, щоб з ваших дітей зробити цілісну особистість нашого суспільства. Ми не просто вчимо наших дітей грамоті, математику, ліплення, малювання. Ні, ми вводимо ваші дитячі душі в соціум життєвий, в той, який веде доріжку до того шляху, який називається життя.
Такому закладу батьки довіряють. Це доводить і Світлана, яка в Котигорошок приводить вже свою другу дитину. Вона залишилася настільки задоволеною умовою та вихованням дітей у цьому закладі, що про вибір садочку для молодшої доньки й не задумувалася, одразу привела до найкращого.
Ну, наша ходила старшая дочка, а сейчас вот очередь подошла маленькой. Сразу мы знали, что второй ребенок будет ходить именно в этот садик. Почему?
Ну, наверное, отношение воспитателей, заведующей садика, все организовано, можно даже сказать, на высшем уровне. Самое главное, как для любой мамы, это, конечно же, питание деткам. То есть, отводя каждое утро ребенка в садик, старшую дочку я оставляла со спокойной душой до самого вечера, потому что знала, что ребенок будет накормленный, ухоженный, не обиженный. То есть и профессионализм воспитателей тоже немаловажную роль играет. Были уроки, скажем так, английского языка, то есть заведующая дитячим садочком занималась детками. То, идя уже в первый класс, старшая дочка, были навыки по английскому, и ей чуть-чуть легче стало, соответственно, и в школе.
Котигорошку у Черкасах раді. Це садочок уже близько 40 років навчає та виховує маленьких черкасців. За цей час тут пройшли школу виховання тисячі дітей. Змінювався колектив, у будівлі робили ремонт, та найголовніше у цьому садочку лишилося й буде назавжди – тепло та родинна атмосфера.
В період літніх канікул більшість батьків задумуються про те, як зробити відпочинок своїх дітей найбільш повноцінним, цікавим і корисним для здоров'я. На сьогодні існує багато можливостей подарувати дитині захопливий відпочинок з позитивними емоціями, наприклад, відправивши її до літнього табору. Однак до вибору дитячого оздоровчого закладу слід підходити дуже зважено. Перше, на що слід звернути увагу, це те, де знаходиться табір. Дуже добре, коли він розташований за містом, де багато зелені та свіже повітря. Ідеальний варіант в лісовій зоні біля річки. Варто зазначити, що під час відпустки у літньому таборі у дітей розвивається комунікабельність та самостійність. Дитина вчиться спілкуватися з однолітками, виконувати роботу разом з іншими та самостійно робити те, що вдома за неї часто виконують люблячі батьки. У таборі діти вчаться самі приймати рішення та нести за них відповідальність. Психолог Станіслав Гурський переконаний, що відправляти дітей на літній відпочинок до табору корисно як для самих дітей, так і для їхніх батьків, які в цей період можуть більше часу присвятити одне одному.
Прежде всего, это для ребенка какая-то социальная адаптация уже в новом коллективе. Он обретает какие-то определенные навыки. Я не беру во внимание как факт оздоровления, да, то, что касается тела. Работа с душой, да, с внутренним миром ребенка здесь очень, ну, как бы очень огромная и в большей степени она <laughs> полезна, чем вредна. Да. Родителям на что стоит обратить внимание, потому что вместе с многочисленными плюсами, да, есть еще и минусы.
Ну, это, конечно же, сам профессиональный уровень коллектива сотрудников, ну, данной детской организации. Это, ну, так называемые пионервожатые, да, это те ребята, которые будут с детьми, это программа, которая будет происходить, потому что ну, на все это очень, ну, стоит обратить внимание, к чему вашего ребенка как бы в согласии с вашими ценностями там будет обучать. Ведь он приобретет множество навыков, как вот такое социального общения, да, возможно, каких-то других, возможно, каких-то знаний новых и так далее. И на все это, конечно же, стоит определить внимание, соответствует, согласуется ли это с вашими ценностями как родителей.
Перебування дитини в таборі, як правило, становить біля 3 тижнів. Цього часу якраз достатньо, щоб організм встиг оздоровитися, а дитина розважилася і отримала нових яскравих вражень. Велика кількість дитячих таборів працюють і на теренах Черкаської області.
Актуальність місцевих наших таборів, вона зросла, і останнім часом кількість таких таборів теж зросла. Тому попит він відповідно і стимулював пропозицію на цьому ринку. І зараз і в Дахнівці, і в Каневі, і в Холодному Яру, і на Чорнобаївщині. От, як гриби після дощу, піднімаються такі дитячі табори, йде пропозиція, і цією пропозицією черкащани радо користуються.
Аби зрозуміти, як же саме організований відпочинок у дитячому таборі, ми завітали до табору Придніпровський, що розташований на Черкащині поблизу села Чапаєвка Золотоніського району. Велика його територія потопає у зелених насадженнях, а повітря насичене свіжістю Дніпра та ароматом лісових трав. У дитячому таборі створені умови для творчості, активного відпочинку та заняття спортом. До послуг дітлахів ігрові та спортивні майданчики. Кімната творчих справ, де вони займаються образотворчим та декоративно-прикладним мистецтвом. Завдяки цікавій культурно-розважальній програмі в дитячому таборі не буде нудно жодній дитині.
Кожного року у таборі оздоровлюється від 500 до 1000 дітей. Сюди приїжджають діти із захворюванням верхніх дихальних шляхів. Діти просто приїжджають відпочити, тому що тут дуже сприятливий клімат для оздоровлення. База має всі компоненти для активного відпочинку дитини. Діти проживають у дерев'яних будиночках, котеджах по 2-3 чоловіка в номері. Є гаряча і холодна вода, і всі умови для проживання. Діти мають п'ятиразове харчування. Всі норми, які заложені для комплексного харчування, використовуються дітьми.
Ми маємо великий арсенал вожатих, які кваліфіковано і з досвідом підходять до розвитку дитини. Створені всі належні умови для відпочинку і розвитку дітей. Працюють гуртки квілінга, бісероплетіння, малювання, вокальний, танцювальний, спортивні гуртки. Діти з задоволенням проводять час у нашому таборі.
Дітлахи, які перебувають у таборі, радо діляться своїми враженнями. Всі вони задоволені відпочинком, сповнені яскравих вражень та емоцій.
Мені подобається тут відпочивати. Тут діти хороші, хороші, багаті, дружні. Все нормально, вожаті красиві, нормальні, не кричуть на нас.
А я в цьому таборі відпочиваю вперше. Я тут всього декілька днів, але за цей час я встигла полюбити цей табір. Наш табір є найкращим. На мою думку, у нас є найкращі вожаті. Тут дуже гарна атмосфера, дружна, дружелюбна, гарна, весела, навіть трошки сімейна. Адже ми тут відчуваємо, що начебто наші вожаті – це на час наші батьки, а наші сусіди по кімнатах і наш будиночок – це наші наче брати та сестри. На мою думку, я хочу тут залишитись ще, і на наступний рік я обов'язково хочу сюди приїхати і сподіваюсь поїхати звідси дуже з гарними враженнями, з новими знайомствами і планую продовжувати спілкуватися з дітьми, якими я тут познайомилася.
Мене зовут Даня. Я вже тут давно вже, ну не сильно так давно. Ну, ми тут співаємо, граємося, зарядку робимо, їмо, викладаємо різні, ну, малюємо, ліпимо. Это. І кожен день у нас дискотеки різні.
Таня, а що найбільше тобі подобається тут робити?
Мені подобається найбільше, що тут друзів можна знайти багато.
Ти вже знайшов собі друзів?
Да, багато.
Мені тут дуже подобається, цей лагерь найкращий. І я хочу теж приїхати на слідуючий рік сюди, в цей лагерь. Він мені дуже подобається. Тут у нас дискотеки, кожне утро зарядку робимо. І я передаю своїм родичам привіт.
Мені дуже подобається цей табір. Я також тут вперше.
І мені тут дуже подобається. Тут дискотеки, ми малюємо. І також я передаю привіт своїм родичам.
Для кожної дитини літній табір – це місце, де можна цікаво, весело і з користю провести літні канікули. Це новий спосіб життя, життя у дитячому колективі, поза сім'єю, поза звичайною обстановкою.
В першу чергу у нас є режим, за яким діти в першу чергу прокидаються зранку, потім снідають, зарядка обов'язково, прибирають у кімнатах. Після цього вони готуються до різноманітних заходів, культурних, спортивних і тому подібне. Також по вечорам є дискотеки. Зранку, якщо погода дозволяє, у нас є водні процедури, тобто пляж, пляжний футбол, баскетбол і тому подібне. Також тут діти мають змогу розкривати себе, свої таланти у малюванні, співах, танцях. Дехто пише сценарії або ставить якісь номери. Тобто досить таки багато є чого робити. Досить таки тепла, дружня атмосфера. Вожаті вже тут не перший рік працюють, досить сильний колектив вожацький. І саме цим цей дитячий оздоровчий заклад є досить таки одним із найкращих місць, де можна відпочити дитині.
Берег Дніпра, сосни, ну це ліс. І щодня дитина проводить дуже багато часу на свіжому повітрі. В будиночках вони не сидять, тут постійно ігри якісь на вулиці. А це має дуже, дуже хороший вплив саме на здоров'я дитини.
Велику увагу у таборі приділяють спорту. Діти із задоволенням грають у баскетбол, волейбол та влаштовують усілякі змагання. Кожного разу із хвилюванням вболівають за своїх. Та якщо хлопці із більшим запалом ідуть на спортивний майданчик, дівчата із задоволенням відвідують творчі гуртки, де малюють, ліплять, вишивають. Одне із найулюбленіших занять – квілінг. Саме тут народжуються оригінальні листівки, які діти із задоволенням дарують своїм педагогам, друзям чи батькам.
Квілінг – це такі довгі полосочки, довгі або короткі, і їх треба скручувати і потім ну, то прижимати. Можна об'ємні робити, а можна і плоскі. І виходять потім дуже красиві картинки.
А от щоб розширити знання малят з тих чи інших життєвих питань, педагоги нерідко запрошують до закладу гостей.
З метою профілактики кожний день у дитячому таборі проводяться бесіди про правила поведінки дітей. Для бесід запрошуються спеціалісти різнопланові із Черкаси Обленерго, із різних установ для вивчення кругозору дітей. Демонструються кожен день фільми, проводяться концерти, проводяться зустрічі з ветеранами, проводяться зустрічі з козаками і адміністрацією району.
Дитина, яка оздоровилася і набралася сил, зарядилася енергією сонця, лісу та води, використовуватиме цю енергію увесь рік. Тож бажаємо усім дітлахам вдалих літніх канікул та незабутніх вражень.